Презентуємо нову насосну систему з частотним керуванням PSM торгової марки Magnetic, виробленого на базі загальновідомого насоса «Водолій». У насосну систему входять насос із трифазним двигуном та частотний перетворювач до нього, розроблений безпосередньо для даного двигуна насоса з метою підключення до однофазної мережі. Насосна система PSM завдяки трифазному двигуну та частотному перетворювачу дозволяє замінити одним насосом стандартну лінійку однофазних насосів від 16 до 63 метрів, підтримувати постійний тиск у системі незалежно від водоспоживання, економити електроенергію до 50%, бо насос працює тільки тоді і в тому режимі, який необхідний для підтримки тиску в системі шляхом зміни частоти роботи двигуна. Можливість роботи насосної системи за умов нестабільної напруги від 150 вольт. Переваги такої системи – це спрощений монтаж без гідроакумуляторів великого об'єму та простота з'єднання насоса та частотника, відсутність необхідності залучення фахівців для підбору та підключення частотника до насоса. Все йде в комплекті насосної системи. Наявність гарантії 24 місяці переконує в довгостроковій роботі виробу. А завдяки плавному пуску насосна система PSM має захист від сухого ходу, гідроудару та перегріву. Передбачено повний цикл виробництва в Україні.